Як перевірити, чи у вас немає боргів чи штрафів у Польщі? Перевірка штрафів. Заходимо на портал podatki.gov.pl, входимо через ваш профіль zaufaний або через іншу авторизацію, заходимо на закладку «Mandaty», і якщо у вас є штрафи, вони покажуться там. Перевірка сплачених податків і можливих боргів ви можете перевірити на закладці «Розрахунки». Якщо ви в попередньому році працювали офіційно або вели підприємницьку діяльність, або складали внесок PCC-3 при покупці нерухомості або авто, ви також маєте обов'язок заплатити податок. Тому раджу вам перевірити, чи усі податки були заплачені вчасно. Також ви можете звернутися фізично до Urzędu skarbowego і попросити о zaświadczenie o niezaleganiu w podatkach. Якщо ви хочете перевірити, чи немає жодних пунктів карних або ж на вас є зареєстровані авто, ви можете перейти по цьому посиланні і все детально переглянути. Дуже часто власники не виреєстровують авто і в майбутньому можуть отримати штраф, наприклад, за непродовження ОЦ. Обов'язково запиши це відео, постав лайк, підпишись.